Все, ми приїхали, прилетіли вже в Рим. Наші римські канікули починаються прямо зараз. Ми вже прилетіли в Рим, так що наші канікули починаються. Насправді все дуже просто і легко. Ви виходите з літака і можете через сайт взяти собі квиточки. Я потім покажу, як цей сайт називається, щоб уникнути додаткову чергу. Квиток коштує до Риму 8 євро з людини, і ви собі просто можете потім отримуєте QR-код і можете їхати собі в Рим. Приблизно 20 хвилин буде поїзд їхати. Поїзд новенький, до речі, прикольний. Нарешті заселилися в наші апартаменти в Римі. Дуже прикольно. Я хочу сказати, відмітити, що в Італії дуже привітні господарі або менеджери. Вони просто розказують все, показують, як дістати, програму тобі складають, щоб ти знав, що робити. Я просто в захваті від їх гостеприємності. Так, наша кімната, це тут у нас ліжко, потім там все необхідне, міні-бар, третє ліжко і ванна кімната.
Ти не забудь, будь ласка, це купити ключ.
І тут душ. Вуаля. І там ще є додатково на типу всі кімнати, тому що це як типу коридорчик з багатьма кімнатами. І там є кухня з усім необхідним. Якщо треба щось приготувати, можете користуватися. Дуже прикольно насправді, мені подобається. Я прям в захваті. Але більше я в захваті від цієї менеджерки, яка просто все розказала, показала, відправила кучу файлів. Дуже привітно. Супер. Поки я збиралася, мій чоловік сходив, бо він уже був голодний. Я знаю, що з ним цей трюк не пройде. Я йому сказала, йди собі спокійнесенько щось купи, а я буду собі спокійнесенько збиратися. І ось він прийшов з отакою штукою. Вау! Вау, дуже сильно. Це різна піца.
Такого я ще не бачила, але виглядає дуже апетитно. Історія, чому ми тепер завжди кажемо «Quel bellezza».
Це коли ми поїхали на цю екскурсію по пляжам.
Кажи.
Чи смієшся?
Ну, розказуй. Ми приїхали на один пляж.
Ми виходимо, коротше, з пляжу, така бабулька старенька виходить. Така виходить, стала така на зігнутих ногах, така дивиться. Мама мія, che bellezza! Так аж зашатало її. <laughs>
Так що тепер у нас, що не що, тепер у нас «Quel bellezza».
Так.
Давай. Пиво «Quel bellezza», піца «Quel bellezza».
Це має бути смачне.
Ми йдемо на дослідження міста. Мій лук на перший вечір вперед. Досліджувати Рим – це була моя мрія.
Штука, що отак стоїть.
То це не в Римі.
Це де?
В Пізі.
Де?
Пізі.
Це де?
В Італії.
Це в Італії? В іншому місці? Я думаю, це в Римі.
Так. Ти що, вообще? Перше знайомство з Римом ми вирішили розпочати в невеличкому парку, який називається Giardino degli Aranci. Але насправді тут має бути дуже гарний вид, він якби є, і ще й на заході сонця. Але я не знаю чому, але все загороджено брамою. Там як решітка, ви можете бачити вид, але трохи з перешкодами. Тому ми тут зараз сіли в парку і собі будемо кайфувати. Ми прийшли до дуже гарної будівлі, до вівтаря вітчизни, але тут зараз зачинено. Тому нам придеться прийти завтра і погуляти тут ще раз. Як раніше будували, не те, що зараз. Просто масштаби, вони вражають. У мене на кожну поїздку, якщо я кудись їду, то я починаю обов'язково зберігати різні місця поїсти, <laughs> щоб я знала, куди можна піти смачно поїсти. Щойно у мене було збережене місце, я не хочу вам його радити. Їжа була смачна, але порції були маленькі, але саме найголовніше – це сервіс. Там просто всі бігали на такому ацетоні, типу вони всі такі були запарені, непривітні.
Треба було одразу йти. Ще на вході, коли я зрозуміла, як мені не сподобалось, як мені відповіли. Так що всі, хто кажуть, що у Франції погане обслуговування, знаєте, в Італії теж воно може бути дуже погане. Вуаля. Зараз ми прийшли в інше місце, яке було в мене збережене. Тут має бути смачна кава. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю всі ті заклади, де я їх зберігала. Але у нас зараз буде о 10 годині вечора кава. У мене мокко, у Мар'янчика еспресо і, звичайно ж, традиційні десерти. І ще хочу відмітити, що, наприклад, якщо ви берете з собою або стоячи, тобто ви не сідаєте за столик, наприклад, канолі коштує 2 євро, сідаєте за столик уже 3,50. З приводу кави я не знаю, але кава насправді теж от еспресо Мар'янчика 4,50. Малесеньке, 4,50. В Парижі можна за 2,50 випити, я думаю, еспресо. Та, за 2. Але смачне. Я мушу сказати, що ця штучка, вона дуже смачна. Вона з горіхами і фісташкою топ. І в мене за рогом був збережений пантеон. Ну, звісно, я думала, що ми туди підемо, коли він буде відчинений, тому що зараз уже ніч і все закрито. Але просто воно таке масштабне, воно таке неймовірне. Мене просто захоплює дух. Мені мій знайомий один казав, що всі чоловіки після 30 починають думати про Римську імперію. Мені здається, я не чоловік і мені ще не 30, <laughs> але я тепер буду постійно думати, як взагалі люди, вони це створили, коли це не було ще такої можливості. І тут просто історія на кожному кроці, яка захоплює, така античність. Ви мусите сюди приїхати. Я дуже сильно хотіла цю корзинку з суницею. Нарешті вона у мене.
А в мене булочка.
А Мар'яна булочка. Ми чекаємо на свою каву. Топчик. Наша перша зупинка буде Базиліка Санта-Марія. Вона має бути дуже масштабна, ну, як, в принципі, і все в Римі.
Зараз стоїмо чергу в Базиліка Санта-Марія. Тут черга просто неймовірна, але просто вхід безкоштовний, тому всі хочуть сюди потрапити. І ми вже сюди взагалі-то підходили перший раз, але Мар'янчик був дуже сильно голодний, йому треба було поїсти швиденько. Тому ми пішли першою справою за булочкою, яка була смачна. Але тут в Італії немає такого, як у Франції, що ти собі сіла, спокійнесенько взяла собі твій круасанчик, каву і насолодилася. Тут все дуже швидко. Шух-шух-шух-шух. Стала біля стойки, шарпанула каву, пішла собі. Мені поки дуже голосно і не вистачає спокою, але звикаємо до місцевих традицій. Вуаля, так що стоїмо чергу. Ми щойно завершили свій візит в Базиліка Санта-Марія. Я не знаю, в мене на протязі всього часу, як тільки я зайшла, потім, поки ми там сиділи, в мене постійно наверталися сльози, пару сльозинок крапнула, я не можу, просто тебе перехоплює дух. І коли ти розумієш, що це все творилося ще в ті часи, і зараз уже такого не зроблять. Як добре, що в нас залишилася ця історія. Наприклад, ця базиліка, вона існує ще з 5 століття. З 5 століття її люди побудували, і вона досі стоїть. Я обов'язково вам рекомендую зайти сюди, тому що це просто. У мене немає слів. Ну все, нарешті ми його побачили своїми очима. Це він. Колізей. Я хочу сказати, що мені дуже подобаються оці дерева в Римі. Вони такі дуже прикольно виглядають. І ми зараз нарешті дійшли до Колізею. Мар'ян, як завжди, робить кіне. Це у нас <laughs> Сонета Перману. Сонечко, як тобі Колізей?
Що, ну що можу сказати? Гарний. Набагато більше, ніж у нас у місті.
Ну, але щось подібне. Щось подібне до Німу. Так одразу і не скаже, що це не Нім. Глянь на мою моделю. Загалом ми від їжі духовної переходимо до їжі матеріальної, тому ми просто в картах. Я вже не довіряю своїм закладам, бо які були у мене збережені. Ми просто подивилися по картах близенько по рейтингу якийсь класний рестик і прийшли сюди. Тут велика черга, ми будемо стояти, я думаю, десь півгодинки. Значить, ми на правильному шляху, тому ми не будемо здаватися і будемо чекати. От він називається La Nuova Piazzetta, тому чекаємо. Моя паста виглядає дуже сильно, так що я вже рада, що я її вибрала. У Мар'яна теж смачно виглядає, але у мене смачніше. Я задоволена, коли у мене смачніше виглядає, ніж у Мар'янчика.
Це мелончелло.
Мелончелло.
Белеза.
Пішов процес, нам дало в голову два бокальчика вина. Було дуже смачно.
Моя жінка Белеза?
Тепер ми йдемо на джелато макіято.
Я в шоці.
Де я прикалуюсь.
Куди ми йдемо ще раз?
Ми йдемо на джелато, а потім ми йдемо в парк, а потім ми йдемо в галерею, якщо ще будуть квиточки.
Джелато макіато.
Сон макіато. Просто джелато.
Все, питань нема. А корали які, боже.
От за такі корали, до речі, мене мій чоловік покохав, тому що коли я була в Артеці в 13 років, він тоді мене покохав. І я була з
Хто тобі таке казав? <laughs>
<laughs> такими коралами. І саме тоді за ті корали, ну, майже такі, він мене покохав.
І кохає до сьогодні.
І кохає до сьогодні. В центрі Риму зберігають от античний Рим, античні залишки, і їх просто не знущають, а Зберігають про минуле. Це та будівля, де ми були вчора. Я насправді думала, що грата повністю відкриється, але ні. Ми всередину заходити не будемо, але це дуже гарно. Ви обов'язково його пройдете повз, якщо приїдете. І воно все таке деталізоване, що це просто капець. Біля тієї будівлі, де ми були щойно, є такий захований парк. І тут так спокійно, тихо. Якщо з нього вийти, то буде дуже шумно, дуже багато людей, дуже багато туристів. А сюди заходиш, і тут такий спокій. Тому ми вам радимо сюди прийти, що ви просто, ну, по-перше, тут гарно, тут пальми собі, є фонтан гарний, і просто тут так спокійно. Тому що в Римі дійсно дуже шумно, дуже багато машин, дуже багато сигналів, дуже багато туристів, при тому, що ми приїхали в вересні. Боюся уявити, що тут в серпні. Але тут дуже гарно. Я прям кайфую.
Алло, алло, пронто, пронто. Що?
Я дуже рада. Я слухаю по-французьки і все розумію. Дуже гарне табло.
Гарно так. Гарно так.
2085 рік.
Який?
2085.
Який 2085?
Це
Ми зараз 2025.
285.
А, добре, мала. Я перепутав.
Все, отстань. Ця кімната – це щось. Насправді, коли ви, наприклад, дивитеся, що відвідати, які галереї, музеї, тому що для мене обов'язково, коли я приїжджаю в якесь місто, подивитися якийсь музей, галерею з картинами, тому що мені дуже подобається мистецтво і саме картини.
І вам рекомендую саме Віллу Боргезе. Але Вілла Боргезе, вона була зайнята, зарезервована. І я дивилася, не було квитків взагалі, тим паче в понеділок вона закрита, і ми взяли квитки в галерею Дорія Памфілі. Тут теж дуже гарно, дуже багато картин, дуже багато мистецтва, що подивитися. Тому я обов'язково вам раджу для відвідування. Ця вілла, вона досі належить сім'ї Дорія Памфілі. Просто тут відкрита галерея для відвідування будь-яких бажаючих. Ми вибрали Мар'янчику сьогодні дуже класні парфуми на Сомато. Ану, відкрий. Там дуже класна коробочка. Ой, не коробочка, а флакончик. Такий великий. Єдине погано, що вони лише по 30 мл. Але там такий класний магазин був, там просто була купа нішевих парфумів, яких я ще не знала. Мені не можна заходити в такі магазини. Він підкреслює ваш аромат шкіри. Але він дуже такий вау. Мені дуже він подобається. Такі сексі. І я понюхала ось ці. Вони дуже мені сподобалися. Так що добре, що я їх собі не напшикала, інакше я б уже їх хотіла. Але прикольні. Зараз у мене є три, так що мені не треба. Але якщо ви шукаєте якісь дорогі парфуми собі, <laughs> можете на ці подивитися. Добрий ранок нового дня. У нас сьогодні по програмі Ватикан. Так що ми приїхали вже на необхідну нам станцію, з'їли своє корнетті чи корнетто, і тепер ідемо, направляємося в Ватикан дивитися базиліку Святого Петра. Ще дуже гарно і дуже класний музей Ватикану, але на нього треба прям виділяти багато часу, якого у нас, на жаль, немає, тому музей Ватикану ми залишимо на наступний раз.
Заходимо в Ватикан Святого Петра. Мар'ян юний блогер.
Базиліка Святого Петра в Єрусалимі. Так, і дивіться, хочу ще додати, що це найбільша церква в світі. Ви уявляєте собі? І я тут. І оцей найбільший купол був створений ким? Самим Мікеланджело. Щоб ви розуміли. Приближу вам. Ну, це щось неймовірне.
Щойно ми відвідали базиліку Святого Петра. Сьогодні мені вже сльози не наверталися. Найбільша церква в світі. Вона взагалі може одночасно помістити 60 тисяч людей. Але найбільше, що мене вразило, це саме купол, який був створений Мікеланджело. Він неймовірно великий, він трохи менший, ніж в Пантеоні. В Пантеоні ми не бачили купола, ми не заходили, але цей він дуже великий. І тому, насправді, ми хотіли щойно забронювати підйом на цей купол, але, звісно ж, вже нічого не доступно, тому ми вам радимо, якщо будете їхати сюди, обов'язково забронюйте і підніміться на купол. Там, звісно, треба буде марширувати трохи, іти пішки, 300 сходинок, але я думаю, що воно того вартує. І насправді вхід був дуже легкий, ми довго не стояли в черзі, приїхали ми приблизно о 10-й годині і взагалі вільно, нормально. Після Ватикану ми прийшли в парк, який знаходиться біля вілли Боргезе. Так як ми в неї не потрапили, то хоча б в парку погуляємо. Але поки, я не знаю, в мене все болить. Я помітила, я взагалі дуже швидко ходжу, завжди. Я не вмію ходити повільно. Я бачу ціль і мені треба туди йти. Коли, виходить, я повільно ходжу, от, наприклад, як ми були щойно в базиліки Святого Петра, ти ходиш, ти повільно стоїш, роздивляєшся і все. Я від цього більше втомлююся, ніж би я просто шарахнула, блін, 10 кілометрів. У мене починає поперек боліти, мені хочеться посидіти. То ми тільки зайшли в парк, одразу сіли. Білочка. Білочка. В цьому парку є зато гарний вид. Сам парк. Ну, парк як парк, але вид на базиліку Святого Петра гарний.
Без странні.
Ми прийшли в просто рандомний ресторан, який був біля парку Вілла Боргезе. І тут дуже смачно. Ну, поки мені прийшли капоната.
Ну,
Якщо ви не пробували, то спробуйте, дуже класно.
я заправляю свій салат, розумієте, бо ну, довожу до смаку.
Ну от, у мене знову гарніше, ніж у Мар'янчика.
Чекай, скільки вона коштує?
19 євро.
Вона ще дешевше, ніж моя.
Ми зараз знаходимося на Piazza del Popolo. Це прямо біля парку Вілла Боргезе. І ми тут теж недалечко були в одному закладі. Я просто знайшла його рандомно в Google Maps, подивилася, що там гарні відгуки. І ми прийшли, і насправді там було дуже смачно, тому якщо будете десь повз, то ми вам радимо. Там були, в принципі, лише італійці, лише поруч з нами посадили, угадайте кого? Ну, то таке. І тепер ми йдемо нарешті дивитися на фонтан Треві. Я, звісно, впевнена, що там зараз буде дуже багато людей, але що поробиш, таке життя. На ранок у нас був запланований Ватикан. А, я ще хотіла сказати, що я вам раджу, наприклад, брати завжди пасту з морепродуктами, тому що так хоча б у вас є якийсь додатковий білок. Тому що, наприклад, якщо ви берете карбонару, качо дель пепе, це просто вуглеводи і жир, ну, на що воно вам потрібно? І так набираються кілограми легесенько в Італії. Я так що кардіо по мені плачеть. Так що йдемо далі, але сама площа дуже гарна. Є така фішка. Ось Мар'ян стоїть дуже далеко від мене. Ну, це така нормальна відстань. Просто стою тут, говорю, і він мене чує там. Мар'ян, скажи щось мені.
Бля, це капець, як я тут можу чути? Це так далеко від мене.
А він там мене чує, а я тут його чую.
Що?
Кажу, я тут тебе чую, а ти мене там чуєш.
Я в мене таке враження, що в мене тако динамік стоїть біля мене, чи то ти говориш там в мікрофон і динамік сюди.
Так, воно так ніби в динамік. Я в шоці. Щоб вам було зрозуміло відстань, він був там, а я була ось тут. Ми дійшли до родзинки Риму, до фонтана Треві. Але ми не будемо робити всю цю неймовірну чергу. Ми так подивилися, щоб кинути монетку і зробити фоточку.
А для чого вони роблять цю чергу? Так я звідси можу кинути.
Давай Мар'янчика на фоні фонтана Треві. Ну от нащо нам туди спускатися? В Рим ми і так ще приїдемо. Казали дві монетки кидати, щоб розвестися або одружитися, нам теж не потрібно. Тому, в принципі,
А три монетки то що?
три монетки я не пам'ятаю. Ми вже находилися, втомилися, <laughs> Рим нас ушатав. Випили щойно каву, ну кава тут дійсно смачна, просто скрізь. Де б ви не зайшли, у вас буде смачне еспресо американо. Але тут таке маленьке, і мені здається, що я зараз приїду у Францію, я буду теж продовжувати пити таке маленьке, що вже велика кава буде мені, типу, щось не то. Якась слабенька, <laughs> тому що тут п'ють дійсно міцну каву. Ми роздумували, чи нам треба ще йти в Пантеон, чи не йти, але вже ми такі втомлені, що, напевно, вирішили, що ми відкладемо це на наступну поїздку. На наступну поїздку ми вже <laughs> запланували собі, що ми сходимо в музей Ватикану, сходимо в Віллу Боргезе і сходимо в Пантеон. Тому, якщо ви приїдете, сходіть за нас. Але всі місця, які я показала, нам дуже сподобалися, тому ми вам обов'язково їх радимо.